Всім привіт! І це наш канал про кулінарію. У нас є купа пасочок, тому пишіть у коментарях, що ви хочете, щоб ми вам зробили. Ну а в цьому відео ми будемо робити з вами дубайський шоколад. Його робити дуже просто. Ось сюди ми зараз будемо наливати води. Сюди ми насипемо, ой, вибач, купу піска. Сюди ми насипемо піска і зальємо ось цією водою, яка у нас буде тут. Вона пішла за водою, і зараз я вам скажу всі наші імена. Ось цю дівчинку лице я не буду показувати, її звуть Маргарита. Ось цю дівчинку теж її лице не буду показувати, її звуть Марта. Ну і ось я, і мене звуть Кароліна. Ха-ха-ха. Зараз ми візьмемо воду і будемо робити дубайський шоколад.
Вода з калюжі.
Вода у нас з калюжі, тому вона навіть якась чиста, не така і грязна, як у реальності. Що ти вилила? Ми вже набрали ось таку чистеньку, мабуть, воду. І ми її вже несемо на наш склад. Що ти робиш? Зараз ми будемо робити шоколадне тісто. Ми зараз будемо класти сюди наше підготовлене тісто і будемо робити з нього шоколадне.
Це наша начинка. Наша начинка для дубайського шоколаду. На торт ми поставимо ось такий пончик.
Вони удвох, мої помічниці, роблять начинку для нашого дубайського шоколаду. Я вже ось так от зробила, і в нас вже ось так от піска, і я думаю, що це вже буде нормально. Я вже буду наливати потрошку воду, щоб зробити шоколадну нашу основу, можна сказати.
Я готую начинку отак от. Це робиться із просто мокрого піска і водички.
Так, дивайте. Дивіться, у мене вже ось така начинка, але мені треба трішки багато піска. Вона розлила воду. Я вже додаю трішки, трішки ще піска, тому що мені не вистачає. І воно дуже жидке, а мені треба густе. Я вже перемішала нашу шоколадну начинку, розкидала ось таку штучку. Це в нас кольорова така, вона буде як візеруночок, дуже гарний. Тому я вже викладаю наше шоколадне тісто у нашу формочку. Наша Маргарита вже принесла нам води, тому що вона у нас трішки закінчилася. Ну, а якщо ви хочете другу частину, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Усім па-па!